Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною Михайло Франков, гравець команди Мурсія. Вітаю вас та вашу команду з перемогою.
Дякую.
Дуже цікава гра, діліться враженнями.
Безмежно цікава гра, безмежно напружений матч був. Новавет одна з фаворитів цього турніру, і дуже цікаво було з ними зіграти, і мені, і хлопцям з нашої команди.
Що можете сказати про підготовку інших команд і хто із команд став для вас найважчим суперником?
Найважчим суперником. Ну, на даний момент, напевно, така з більш неприємних поразок це була від Косво. І я бачу, що всі команди все ж таки серйозно готуються до кожної гри. Ну так.
Сьогодні було лідерське протистояння. Як ви вважаєте, чи б хотіли ви зіграти у розіграші плей-офф матчів ще раз із командою Новавет?
Я думаю, що можна навіть не тільки з Нововет, будь-яка команда, яка є фаворитом цього турніру, буде цікавим для нас суперником.
Вже майже кінець турніру. Ваша команда знаходиться на середині турнірної таблиці. Чи подобаються вам результати?
Це приємний результат для нашої команди, і те, що ми всередині, це не складає для нас якихось там певних проблем. Все тільки попереду, і найцікавіші матчі тільки будуть.
Дякую вам за відповідь.